Тяжко цими фруктами вбивати цих всіх челіків. Ну, шучу, у мене магма, мені вообще легко. Отак, можу з легкістю вбити челіка. Так, всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка, і шукаємо ми з нашого довгожданного бро. Як у нас вже давно, давно вже цих не було, вже зайшли в берлогу, його нем. Вон він сидить! Привіт, бро, привітайся!
О, все, всім привіт!
Всім привіт, да, проговорив всім привіт, а я цього челіка я уб'ю. І.
Я говорив одним із найважливіших челіків у світі. Добре, добре, я пожартував.
Ага, понятно.
<laughs> Добре, добре. Я не пожартував. Коротше, нас через 10 хвилин тут ми зможемо подарунки відкривати.
Ми. Вот, да, вот, на цьому цей в нас новенький тут, ну, вже як скільки, давно досить.
Ой. Ой. Ой.
<laughs> Мене вбили.
Мене чіпати не можна.
Я нечайно. О, то-то-то-то. Мені цікаво дуже сильно, коли через скільки в нас буде цей. Так що ми зараз я зараз буду і вбивати боса, тому що в мене на цього боса. Хто вбив боса? Ну, у мене завдання зато виконалось.
О. Ах він, блін.
Я біжу.
Капець.
Я біжу до. Ну як біжу, я.
Ах ти, мене не закликав, ах ти.
Ну, то я говорю, що я біжу, бро, йди туди. Я ж тебе не називав по твоєму настоящому імені сьогодні. Називав чи ні?
Е, хз.
6 хвилин, 6 хвилин, 6 хвилин. І мені цікаво, які, що тут. Бро, поясняй, що тут з подарунків падає.
То з подарунок цих нових я вийшов. 2024 новий рік. Ну, новий рік 2020, коли був 2023 і був новий рік на 2024, була така сама штука, тільки в третьому морі. Тут, напевно, такого не було, я не знаю. Ну, коротше, і тут така сама штука була. Тут падали звідси подарунки, чи як там, я не знаю, якось там було.
А що?
А з тих подарунків можна до них підходити, вони такі маленькі, і ти їх забираєш, і тобі падає рандомний фрукт. Ну і ти там вибираєш, що з ним робити. Чи сторнути, чи там з'їсти, не знаю.
Драгон. Якщо випаде драгон, мені цікаво.
<laughs> Ну, але тут сейф зона, тут тебе ніхто не може вбити, і ось це все.
Мені цікаво.
От, і кожну годину спавниться таке. І тобі, якщо ти будеш на тій локації, то тоді ти получиш мінімум один, максимум три, мені здається, подарунка. Але тобі треба підбігати до них і забирати їх, бо вони тут вилетять.
А вони по карті будуть? Чи вони просто по цьому колу вилетять?
Ні, вони по цьому колу будуть, отут, а там, де отут, там, де я бігаю, по цьому колу.
Ну, а мені здається, що вони якось на зірочках вилетять.
Ні, не на зірочках, не особливо.
Ні, ну на оцих зірочках, які на підлозі.
Ні, ну не особливо на них, ну просто тут по колу всьому. Прям. Не по карті всій. От, друзі, ми чекаємо на ось це і
Ну, ми вже грали до цього всього в The Strongest Battleground, Old Toilet Tower Defense, по якому може бути то записаний відос, але вряд ли, тому що нам треба буде всю прокачку віддавати якомусь челіку.
таке.
Ну, я не знаю. Запишемо ще Toilet Tower Defense. Я не знаю нічого. Ми запишемо Toilet Tower Defense на півгодини, як я зробив Ohio мод і PvP мод. Бро затих. Бро не.
Чого?
Тому що тебе не чути.
То бо я не говорю.
Ми будемо робити Endless мод в Toilet Tower Defense.
Все, не кажи, не кажи, не кажи, що ми будемо робити. Що ти вже зразу все кажеш і все.
Ну, я ж не кажу. Ну, хто знає, може я собі купив за 16 тисяч гривень в одному магазинчику ультимейта.
Все неінтересно буде.
Хто знає, ти ж не знаєш, ти ж не заходиш так часто в Toilet Tower Defense, як я.
<laughs> Окей. Блін, ми робимо відео по Blox Fruit, але це якби по всіх іграх вообще в Роблоксі. Я просто не розумію, чому.
Ми можемо записати відео по всіх іграх в Роблоксі. Ми можемо. У мене прийшла ідея, що я хочу сказати, бро, яку можна запустити рубрику. Це буде перша рубрика на нашому каналі. Не на моєму каналі, а на нашому каналі.
Угу.
Я представляю, я знаю, яка у нас рубрика вийде. Я можу зараз зупинити запис на декілька секунд і сказати, бро.
Давай, давай.
Давай, зупиняю.
Кажи.
І все, ми обсудили. І говоріть, як ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, яку ми обговорили рубрику, і напишіть на англійській мові в коментарях, який ви би хотіли, щоб ми записали tycoon або режим в Роблоксі.
Окей, ми запишемо. Обов'язково, якщо хтось напише.
Ми обов'язково запишемо, і хто і на залайки ще й коментарі, та людина ще пишіть свій коментар свій нік в Роблоксі, ми з тобою тоді запишемо відос.
Хіба, правда? Угу.
Тільки в тому моменті, якщо ти будеш все якщо ти українець, розмовляєш на російській мові, тебе навіть і не можна.
Що? Що? Не розмовляєш на російській.
Якщо ти розмовляєш на російській мові, то ми не будемо з тобою записувати відос, так що вчи українську мову.
Не. Ну, не думаю, що нас хтось з Росії дивиться.
Як тут люди чекають? Не думаю, вообще не думаю. Я не думаю, що вони хоча б розуміють хоча б слово. Вони навіть не розуміють, що це таке. Ну, в нас вже зараз незабаром буде цей.
Ось ці подарунки, 20 секунд.
Незабаром.
Ой.
О, тут хтось Будду юзнув. У мене 100.
Ага, я бачу.
У мене лагає.
Давай, 14, давай, 14, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5.
13. Ой-ой, юзай. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Треба коло зробити, треба коло зробити. А, тут де вони всі?
Я не бачу. А, вот тут посередині один великий.
Вот зараз, зараз, зараз всі, зараз вони порозкидаються.
У мене. А я не можу, я нажимаю Find your Nedly.
Що?
First know your Nedly. Я не можу.
А, він буде типа такий різнокольоровий.
А він в мене не різнокольоровий, він в мене простий.
Open. Rubber. Ну, блін.
А в мене нічого немає. О, в мене є різнокольоровий, вот, в руках.
Тут немає, ні?
Так, open.
Що тобі випало? Що тобі випало? Відкривай, відкривай його.
Резина чи що це?
О, мені теж. О, <laughs> сюди.
Я її історію, а резина, а це резина чи що це краще, ніж мій магма.
А, блін, ну хтось light підібрав. Я його хотів підібрати і може тобі дати.
О, я би хотів. А light сильніше, ніж магма?
Блін, бери сторони, бери сторони, бери сторони.
Я його вже.
О, мені магму дали!
Дай мені.
Я в собі сторону. Та блін, в мене немає, я тобі маю дропнути.
Давай, давай тільки відійди.
Ходи, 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 ходи десь. Відійдем, відійдем, відійдем.
Сюди. От сюди давай. Тому що вони сразу за.
Давай, давай, давай. Бери. Сторай їх, сторай просто.
А у мене оця в мене магм. А. Я не той. У мене ще просить, щоб я фрукт. Я зараз взяв магму, я її стораю. А я не можу цей фрукт, який ти мені дав, розовий, сторнуть, тому що він у мене вже є сторен.
Що? А, ти його сторнув. Добре, дай мені його, дай мені його. Де ти?
Отут, а там, де там же само.
О, Фенікс? Та ну, що він мені віддасть? А, він мені його їсть. Добре, де ти? Ага, вот.
Ну, я в тому же самому місці. А що там давали мені?
<laughs> Та нічого, нічого не давали.
Ну, вообще, найхудший один з найскучніших відосів.
<laughs> Та чого подарунки відкривали?
Що зараз робимо?
Прикольно.
Що зараз робимо? Закінчуємо відос чи зараз?
Може, закінчуємо це відео? Так, закінчуємо.
Чи йде мені апати ще один level і йдемо мені на нову локацію?
Та закінчуємо. Закінчуємо.
Окей, тоді давайте всім па-па. З вами був я, Українська Тиковка. Люблю вас, мої тиквонятки. І
І я про.
все, давайте всім па-па, мої тиквонятки. Па-па-па-па. Пау!